Сьогодні ми поговоримо про Голинський старостинський округ, про доходи, про видатки, які ми отримали у 2023 році. Зокрема, Голинський старостинський округ минулого року нам приніс в бюджет орієнтовно 5,8 мільйонів гривень, в той час як з Калуського міського бюджету орієнтовно 11,8 мільйонів було потрачено, ну, на даний округ. Орієнтовно дофінансування ще склало біля 6 мільйонів гривень. Ну і конкретніше, на що йшли всі ці видатки, нам розкаже виконуючий обов'язки старости Голинського старостинського округу Василь Васильович, так, і Тимчишин, а також фахівці і керівники установ.
За 2023 рік в Голинському старостинському окрузі управлінням житлово-комунального господарства було витрачено на проведення ремонтних робіт, утримання доріг, профілювання доріг 1 900 тисяч 709 гривень. Це входило поточний ремонт дороги церковної і дороги пам'яті, яка веде до цвинтаря, установлення лотків на дорозі церковній. Також управління житлово-комунального господарства включає виконання КП «Міськсвітло», заміну ламп і автодором зрізка дерев і профілювання доріг. Близько 745 тисяч гривень було витрачено на будівельні роботи поліцейської станції і на проектні роботи покрівлі ліцею. Управління земельних відносин витрачено 67 тисяч 468 гривень на розроблення технічної документації із землеустрою щодо інвентаризації земельних ділянок для будівництва та обслуговування об'єктів фізичної культури і спорту, стадіону, трьох земельних ділянок для кладовища, скверу незламності.
Всього за рахунок місцевого бюджету ліцей було профінансовано на загальну суму понад 5 мільйонів. Проте варто відзначити, що основними видатками це була заробітня плата для молодшого обслуговуючого персоналу близько 3,5 мільйонів, а також оплата теплопостачання понад мільйон. Ми створили, облаштували укриття друге під нашим обіднім залом, і для того, щоб воно могло функціонувати, його допустили до експлуатації, нам там потрібно було облаштувати туалети, на що було виділено близько 120 тисяч гривень. За попередній рік ми придбали 4 телевізійні системи. Зокрема, за рахунок місцевого бюджету минулоріч могли облаштувати на 14,5 тисяч ламінат у 35-му нашому кабінеті і у 7-му кабінеті на 16 тисяч, де у нас дошкільна група. Також облаштовано відеонагляд. В нашому закладі наявна кнопка тривожної сигналізації. На ці видатки також були витрачені близько 90 тисяч на охорону сигналізації, близько 90 тисяч на облаштування камер, яких у нашому закладі також є досить багато.
У 2023 році були використані кошти в основному на заробітну плату та комунальні послуги, а також на косметичний ремонт закладу у літній період. Із В той час були придбані такі матеріали. Із сантехніки були два унітази на маленьку групу придбані, генератор, ноутбук, килим на старшу групу, а також була придбана сітка для огорожі території нашого закладу. Всього було використано 1,8 мільйонів гривень.
На заклади культури Голинського старостинського округу минулого року було використано 684 тисячі. Сюди входить заробітна плата працівників, комунальні послуги, електроносії. А що мається на увазі заклади культури, це є народний дім і бібліотека. У бібліотеці за минулий рік були встановлені пластикові вікна, а саме 6 штук. У народному домі було закуплено один радіомікрофон і дві стійки для радіомікрофонів. Частково було відкоси зроблено біля дверей народного дому і косметичний ремонт у кімнаті гурткової роботи.
На функціонування Голинської дитячої школи мистецтв було спрямовано 4,2 мільйони гривень. Сюди входить заробітна плата, енергоносії. Крім того, було придбано блоки безперебійного живлення, придбали музичний інструмент флейту, провели заміну світильників у окремих кабінетах.
Я соціальний працівник в селі Голинь. Є ще один працівник. У 23-му році обслуговувалося 18 одиноких пенсіонерів та інвалідів. Надавалася їм допомога, догляд вдома і надавалася також натуральна допомога. Натуральна допомога була у вигляді продуктових пакетів, а також і у вигляді грошової допомоги. У 23-му році всього на ці послуги терцентру було виділено майже 195 тисяч гривень.
91 мешканець отримав допомогу від управління соціального захисту, а саме на лікування важких хворіб, таких як онкохворих, поранені захисники, діти з інвалідністю, на оплату житлово-комунальних послуг. Всього ця сума склала близько 439 тисяч.
Ну і в кінці, звичайно, ми хочемо подякувати голинянам, подякувати їх згуртованості, тому що дійсно це надзвичайно згуртована громада. І незважаючи на те, що все ж таки Калуська громада дофінансовує Голинський старостинський округ, але ми й надалі будемо розвивати цю гарну, чудову громаду.